У вівторок, паралельно із зустріччю політиків Вейцорії та Фалконії в Богданограді, саме в другій країні пройшли мирні демонстрації, де люди вигукували те, що Фалконія та Вейцорія мають об'єднатися в сильну єдину державу на рівних правах. Тому, як все відбулось в день переговорів, дивіться далі. двадцять першого жовтня у містах Фалконії, від Тарту до Бориграда, десятки людей вийшли на мирні акції підтримки унії з Рунь-Вейцорією. В столиці вони зібрались біля понівеченому соборі після війни, де місцевий священик попросив помолитися за загиблих від війни та за краще майбутнє, якщо вейцорці та фалконці хочуть його досягнути. Під сіро-білозеленими прапорами лунають слова про мир, відновлення і братерство. Люди кажуть, після війни настав час єдності. На заходах в різних містах були присутні звичайні жителі, військові та діти. В Бориграді люди пікетували біля пошкодженої М Д А, в Ліверпулі на головній площі міста, а в Куркинесі у промисловому районі. Було навіть там помітно, що на мітингу було присутно п'ятеро дітлахів, які разом з батьками погодились піти на марш для унії. Вулиці заповнені вірою в новий початок. У Фалконії кажуть, це не просто протест чи святкування. Це символ нового шляху. Фалконія і Вейцорія – дві держави, що пережили випробування війною. І сьогодні їх народи говорять одне одному – ми разом.